Найближчим часом у Вознесенівському центрі надання адміністративних послуг запровадять новий сервіс в сфері реєстрації, перереєстрації транспортних засобів та з видачі й обміну водійських посвідчень. Між міською владою та регіональним сервісним центром МВС Запорізької області відбулося підписання узгодженого рішення. В рамках міської цільової програми вже придбане необхідне спецобладнання для запровадження нових послуг в ЦНАПі. Для якісного обслуговування автомобілістів адміністратори центру надання адміністративних послуг пройдуть відповідне навчання на базі одного із сервісних центрів міста.
Послуги тут будуть: це отримання дублікату посвідчення водія, зміна анкетних даних по реєстраційних операціях, це реєстрація нового транспорту, перереєстрація, списання транспорту, який вже непригодний до використання.
Ми в квітні от прийняли програму, виділили 500 тисяч саме на закупівлю цього обладнання, спеціального обладнання, воно ювелірне, можна так сказати. Потім пройшли торги, от сьогодні вже все обладнання є в наявності, і дівчата готові вже пройти навчання і вже надавати послугу це. На цьому зупинятися не будемо, будемо обов'язково обновлювати послугу, щоб дійсно такі ЦНАПи, які знаходяться в кожному районі, от були такими потужними, щоб було зручно громадянам.
За кошти міської скарбниці придбана одна робоча станція. Наразі обговорюється можливість придбання в наступному році у співпраці з міжнародними партнерами подібного обладнання для ЦНАПів в інших районах міста.
Ми працюємо з міжнародними партнерами. Наразі ми знаходимося у взаємодії з проєктом USAID, в рамках співпраці з яким ми плануємо ще на наступний рік придбати три такі робочі станції для того, щоб зробити ще послуги з реєстрації транспортних засобів ще більш доступними. Розташовані будуть в тих районах, враховуючи, де вже є на сьогоднішній день наявні сервісні центри МВС, для того, щоб розподілити потоки відвідувачів і тих заявників, які бажають або яким необхідно отримати саме ці послуги.